Спочатку цього року було знайдено та знищено більше 170 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях в лісах та на полях області. Лише впродовж минулого тижня, під час планового розмінування територій, працівники частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування виявили та знешкодили більше двох десятків вибухонебезпечних предметів часів двох світових війн. Роботи проводяться на горі Маковиць. Яремчанської територіальної громади Надвірнянського району. Всі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Страшну небезпеку у собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними, отже, підростають. Чи покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор? Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правилам поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів, щоб зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці.